Ручки рівні, я роблю нахил і розворот.
Перше заняття для новачків розпочинається з інструктажу. Вони вчаться вправлятися з веслом.
Раз, пауза. Раз, пауза.
Про таку ініціативу дізналася від своїх рідних, тому вирішила долучитися, розповідає черкащанка Альона Ричкова.
В першу чергу це так, відключити мозок, і в другу чергу хотілося б також покращити свій фізичний стан. Плюс до того є команда, це прикольно, це нові знайомства і дуже круто, що можна спробувати.
До досвідчених учасників команди «Кайман» долучаються і ті, хто тут вперше. Каное розраховане на двадцять місць, тому їх саджають позаду, аби ретельніше попрацювали над технікою веслування, розповідає керівник клубу з веслування Денис Городнюк.
Сіли, нога, яка бортова, уходить вперед, нога, яка по центру, під лавочку. Там знаходимо опори і впираємося. Впираємося боком, в... боком впираємося, сідаємо.
Три роки у професійній команді черкащанка Ірина Жила. Каже, починала навчання на човні з хвоста.
Тренер, який у нас стоїть зазвичай на стерні, він правив, розказував, як правильно тримати руки, як нагинатися. Подобається тим, що не вимагає якоїсь особливої фізичної підготовки, але разом з тим це дозволяє поєдна... працювати в команді. От це найголовніший плюс для мене.
Контролює роботу команди стерновий. Це той, хто управляє судном. Сьогодні цю роль виконує Денис Троян. Каже, у професійній команді він понад п'ять років.
Я керую човном, командою, екіпажем, задаю курс і темп роботи. Емоції позитивні, так я, можна сказати, єднаюся з природою, дихаю свіжим повітрям і також заряджаюся енергією від свого екіпажу.
Заняття відбуваються тричі на тиждень. Аби долучитися, не потрібен досвід та особлива фізична підготовка, говорить Денис Городнюк.
Це дуже, скажімо так, от, корисно для здоров'я. Укріплення спини, ніг, ручки дуже гарно працює на прокачування м'язів кору, косих м'язів. Це дуже добре укріплення як, як вид реабілітації. Також працювали з, скажімо так, от, ну, з людьми, які там воюють. Приходять хлопці на, на реабілітацію, трошки покататися, відновитися, зарядитися якимось позитивом, переключитися на водичка, заспокаює дуже.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.